Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера, на першому незалежному аграрному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Друзі, ми знаходимося в посівах ярої пшениці. Ну, це хто рахує нішова культура, друзі, але по ярій пшениці, якщо отримувати хороший урожай, особливо по твердих сортах, продавати по хорошим цінам, з нормальною якістю, з високим вмістом протеїну, клейковини, можна отримувати хороші прибутки, але потрібно отримувати і урожай, друзі, не менше 5. Я не говорю, як на озимій, там 8-10, а на ярих культурах 5 тонн – це вже хороший урожай. Я на своїй практиці отримував по ярій пшениці нормальні хороші результати і більше 6 тонн з гектару, друзі. Але ми спостерігаємо за ситуацією, за розвитком, за сівбою. Все-таки в цьому році дуже багато спізнилися із сівбою ярих культур. То погода мішала, то морози вдарили. І так воно от сіяло, сіяло, сіялось, але вже квітень закінчується, а яра пшениця має 1-2 листочки. І що необхідно, друзі, на що необхідно звернути увагу, хто займається ярою пшеницею. Через те, що навіть отримавши там хорошу густоту, ми можемо залишитись без цієї густоти і ми можемо залишитись без урожаю. Це хороша ніша для шкідників насамперед. І з озимих посівів, якщо вони поряд, переселяються злакові мухи, та ж сама п'явиця, інші шкідники, і вони якраз харчуються, це для них більш сочна, молода пожива, ніж, наприклад, там озимина. І ви обов'язково оці всходи, якщо вже маєте там 2-3 листочка, пройдіть, подивіться, проаналізуйте, а чи є шкідники, можливо, необхідно обробити посіви інсектицидами. Сьогодні можна і навіть і піретроїди внести, чи інсектициди, там неонікотиноїди, чи на основі фосфорорганіки, можливо, краєві поля просто зробити. Насамперед зверніть увагу на ті площі, які знаходяться рядом із посівами озимої пшениці. Через те, що все, що там було, і все, що там є, воно переселиться на посіви ярої пшениці. Яра пшениця, багато дехто рахує, менш вражається хворобами, друзі. Це хибна думка, абсолютно ті ж самі хвороби, що на озимій пшениці, вони можуть бути і на ярій пшениці. Тому захист повинен бути дійсно адекватний і хороший. Фаза якраз кущення ми повинні захистити від небезпечних хвороб, той же самий септоріоз. Абсолютно чудово вражає пшеницю, так же само, як і озиму. Можуть бути і плямистості різного характеру. Ну, в меншій мірі це борошниста роса, через те, що вона вже вегетує, коли вже більш високі температури, вже не таке вологе повітря, і тому розвиток борошнистої роси значно менше. Більше шкоди ярій пшениці завдають шкідники. Я їх вже назвав. Це і шведська муха, і пшенична муха, і гесенська, і зеленоглазка. Ну, їх дуже багато, там 5 чи 6 видів мух. І клопи, друзі, клопи, вони активно також можуть заселяти посіви. Вони будуть переселятися з озимини на яру пшеницю. Ну, бур'яни тут, самі розумієте, що яру пшеницю зазвичай сіють по якій культурі, друзі? Ну, зазвичай сьогодні по соняшнику. І тому необхідно знищити падалицю соняшника, а її все-таки буде багато. І звертайте увагу, а який був соняшник. Чи стійкий до євролайтингу, чи стійкий до трибенурон-метилу. Можете уявити, ви посіяли яру пшеницю по соняшнику, там стійкий, ну, який стійкий, там так звана експрес-технологія, і внесли на ярій пшениці той же самий Грандстар Про, там, ну, трибенурон метил. Відповідно, не знищить даний гербіцид, ви витратите кошти, тому ви обов'язково знаєте, що є група гербіцидів, які вносяться там проти падалиці соняшнику, який і стійкий до євролайтингу, і стійкий, можливо, до трибенурон метилу. І, ну, якщо потрібно, питайте, ми дамо відповідь. У нас на каналі, до речі, є класне відео, особливо для спонсорів інтенсивної технології, де ми розповідаємо, які гербіциди проти яких бур'янів, проти якої падалиці і до якої, саме головне, фази розвитку необхідно вносити той чи інший гербіцид. Тому ви і підписуйтесь, і вподобаєчки ставте, і ставайте спонсором нашого каналу. Можете ставати спонсором любої технології, але спонсори інтенсивної технології. Вони можуть ще і зателефонувати мені, ми можемо поспілкуватися з ним і порадитися, ви можете отримати відповідь на те чи інше питання. І спонсори вже телефонують, якраз сезон, і вони вже зрозуміли, що це корисно і ефективно. Оце така ситуація, друзі. Тому, ну, якщо ми неякісно там провели обробіток Протруйниками можуть бути і різного роду кореневі, прикореневі гнилі. Все залежить, друзі, і від попередників, і від сорту. Але захистити можна яру пшеницю тільки від кореневих гнилей, тільки якісним протруєнням. Вже фунгіцидний обробіток, ну, вже він мало що зробить. Є деякі продукти, які призупиняють розвиток, але я скажу, що, от, наприклад, ви бачите побуріння таке на рослинці, оце вже прикореневі, це, можливо, гельмінтоспоріозна по симптоматиці, я дивлюся. Тому дивіться, слідкуйте, і ви будете завжди дійсно мати хороший врожай і високий прибуток. Необхідно постійно моніторити всі посіви, і озимі, і ярі, щоб бути дійсно, ну, завжди зробити, ну, на випередження, профілактично, превентивно. І тоді ми будемо з врожаєм. З вами я, Олексій Сергієнко, і команда Art FieldS. До зустрічі на нашому каналі. Пока-пока.